Всім привіт! Продовження теми українців в Нідерландах. От подивіться, яка в мене виросла розсада помідорчиків. Зараз я їх буду пікірувати. Дівчатка, дуже приємно, що мій канал знайшли мої однодумці, які дуже люблять квіти, які дуже люблять рослини, які е, люблять <laughs> порсатися в землі, щось вирощувати. От, і я дуже рада, що ви до мене підписалися. Дуже багато я отримала гарних коментарів. От, і хочу вам далі розказувати, як же ми живемо в селі, як живуть українці в селі, в Нідерландах і чим займаємося. Не всі цим займаються, я вам повинна сказати. От, але у нас є така можливість, нам дали м, шматочок <laughs> дачі, шматочок землі в, на дачі в користування. І от в минулому році я вже там трошки щось вирощувала, а в цьому році вже вирішила так підготуватися добре до цього, щоб виростити якийсь урожай. І от зараз я буду пікірувати свої помідорчики. Бачите, які вони виросли. Це я купляла розсаду в Альберт Гейні. Непогана, по-моєму, така розсада. І зараз я буду розсаджувати їх. А ось у мене вже росте розсада огірків. Ось така. Може, я ранувато трошки посадила, але тут в Нідерландах все десь на місяць раніше починається. От, тому думаю, що якраз скоро буде тепло, я зможу їх висадити на грядки.
І ось так, в спартанських умовах у мене вийшло попересаджувати. Я знаю, що треба в окремі стаканчики, але вони ще маленькі. Може, якраз і скоро вже можна їх буде висаджувати в теплицю. Тому ось так, не дуже в мене є багато місця, щоб їх ставити. Я їх е, по коробочкам отак от розсадила, по декілька штучок. От, і думаю, що поки що вони тут поростуть. А як ви думаєте, мої дорогі глядачі? Будуть рости так помідорки? Я думаю, що будуть. Ось тут будуть стояти в мене ці помідорки. Тут в першій половині дня сонечко, зранку. Вони тут і стояли, тому я місце не міняю, тільки їх трошки розсадила. Ну так, нехай собі ростуть і радують нас, і дають гарний урожай. Зараз випічка до Великодня. Він буде раніше, дев'ятого числа, дев'ятого квітня в Європі. Бачите, отакі от в красивих таких коробочках штоліни. От шість дев'яносто п'ять. А коли закінчаться свята, це все буде розпродаватися і буде така акція вообще шикарна-шикарна. Можна буде купити і за євро, і дешевше. Ну, це приватна пекарня, отак вони оформили. В супермаркеті і зараз можна купити дешевше такі штоліни. І от такі вони печуть кексики. Минулого року ми вже куштували. Вони дуже смачні. От зараз він сім дев'яносто дев'ять, нас пригощали таким кексиком. Зараз я вам покажу, як він виглядає зверху. От, бачите? Бачите, який кексик, политий такою жовтенькою глазур'ю. От, такі кексики продаються до, до цього, до Великодня. Так, а ось, бачите, вони розкриті, ці штоліни. Отак от вони виглядають, ну, смачно, апетитно. Взагалі, смакота. От ще така, такі цікаві яйця пасхальні. Вон такий шоколад яєшний, зайчики. Великі такі зайці шоколадні. А ось великі такі штоліни, мабуть, кілограмові. Вони вже десять п'ятдесят за штуку. Отакі, бачите? Це така смачна пекарня.
Так називається ця пекарня. Вордайк. Вордайк.
Twee plus één picorn.
А ось дивіться, як стропвафел зроблено теж. Цікаво. Так, яєчко.
Is het dan niet?
Nee, alleen het frico is in de aanbieding.
Oh, nou ja, reken maar wat moet betalen.
Стропвафел з шоколадом.
En dan de bonus, hè. Wordt het elf vijfentachtig alstublieft.
Яка ще цікава випічка до Великодня є в Нідерландах? Ось дивіться, такої форми вони печуть кекси. Такий він легенький, сочний, пропитаний і дуже смачненький. Так, коштує він чотири п'ятдесят дев'ять. Його можна ще глазур'ю покрити. Зробити глазурьку і покрити глазур'ю. І посипати якоюсь посипочкою. Ще от такі, от, бачите, калачі, наче. Теж це щось новеньке. Думаю, що це до Великодня. Флехтбріоче канел. Так, скільки це коштує? Зараз ми перевіримо. А, тут написано, бачите, три сорок дев'ять, отакий калач. А ось ще такий, бачите, кексик, а, уже покритий, покритий глазурькою і з такими цукерочками посипаний, з такою посипочкою. Такий коштує у нас два дев'яносто дев'ять. Таке кільце. Ну, тут залишились тріснуті вже. Це дуже все смачно. Ой, але від нього сильно поправляєшся. Ну, на свято можна. Ціла купа пасхальних яєць, золотих, червоних, голубих, молочний, білий шоколад і, мабуть, чорний шоколад. Євро дев'яносто дев'ять, двісті п'ятдесят грам. Ось такі наборчики. Багато-багато яєчок шоколадних. Ось ще така красота. Зайчик, яєчко. Зайчик в таких коробочках. І різні смаколики. Ой, Нідерланди просто такі солодощами завалюють. Важко втриматись. І такі маленькі пакуночки з яєчками.
Солона карамель, праліне кранч, молочний, білий і чорний шоколад мікс. п'ятсот грам п'ять сорок дев'ять, двісті грам три сорок дев'ять. Давайте послухаємо, як пташки співають. А небо яке цікаве.